Наталія Йосипівно, скажіть, будь ласка, чи лікують у санаторії «Боржава» таке захворювання, як подагра?
Так, звичайно, лікуємо. Зараз це захворювання є дуже розповсюджене. В більшості хворіють чоловіки. Це хронічне захворювання, яке пов'язане з підвищенням рівнем сечової кислоти в крові та відкладанням кристалів сечової кислоти в суглобах та тканинах. Ця хвороба є пов'язана з порушенням пуринового обміну. Причиною є надмірне вживання жирної та гострої їжі, спадковість та надмірне вживання алкоголю.
Скажіть, будь ласка, яке лікування ви пропонуєте при подагрі?
Для лікування подагри ми використовуємо олегівську водичку з великим вмістом кремнію. Це є гідрокарбонатна, слабо мінералізована водичка. Вона має протизапальну, знеболюючу дію, покращує регенеративні процеси в хрящових та кісткових тканинах. Також ми призначаємо дієтичне харчування стіл номером шість, фізіотерапевтичні процедури, грязеволікування та бальнеологічні процедури. Пройшовши курс двадцять один день, ми можемо попередити загострення на сім-вісім місяців.